Друзі, всім привіт! На цьому уроці ми будемо розбирати аналіз посадкових сторінок, які є типи посадкової сторінки або сайту, які в них є особливості, чим відрізняються з технічної складової деякі посадкові сторінки і як з цим нам працювати. А також ми будемо розбирати, що ми можемо змінювати на посадковій сторінці для того, щоб підвищувати її конверсію. Погнали! Аналіз посадкової сторінки для ефективного залучення трафіку. Для початку розберемо, що посадкова сторінка – це те, куди ми будемо залучати наш трафік. Як правило, це сайт. Сайт, на який ми будемо приводити людей для того, щоб вони здійснили на ньому цільову дію. Конверсія сайту – це співвідношення тих людей, які прийшли на сайт, до тих, які зробили якусь цільову дію. Наприклад, у нас на сайт прийшло сто людей. Із них цільову дію зробили десять людей. Тобто конверсія сайту десять відсотків. Існує декілька типів сайтів. Перший сайт – це інтернет-магазин. Це великі масштабні інтернет-магазини, наприклад, Prom точка ю а, Розетка і так далі, на якому є дуже багато товарів, які люди можуть обирати, порівнювати між собою і так далі. І, як правило, конверсія таких сайтів досить невеличка. Вона від трьох до п'яти відсотків і навіть п'ять відсотків це вже досить багато. Можливо, навіть три, три і менше відсотків конверсія таких сайтів. Бо у людей дуже багато вибору для того, щоб здійснити покупку. Другий тип сайтів – це landing page. Це односторінкові сайти, на яких є лише одна дія. Потрібно, щоб людина прийшла на цей сайт і зробила лише одну дію. Наприклад, залишила свої контакти для зв'язку, або залишила свої контакти для того, щоб зареєструватись на сайт, залишила свої контакти для того, щоб здійснити покупку одного товару. І таких сайтів, landing page, їх може бути багато, вони можуть бути різними, як по своїй складовій, технічній, так і по тому, що на них зображено, показано, і які типи взагалі в них бувають. Давайте покажу приклади взагалі, які є landing page. Перший landing page – це реєстрація на безкоштовний вебінар. Тут у нас є вся інформація щодо цього вебінару, прикольні е, анімації, і навіть ось тут бачите, яка гарна є анімація з самим спикером. Е, на головному екрані, на першому екрані у нас є е, офер і заголовок. Е, у нас є одразу, що нам потрібно зробити, тобто нам кажуть, що зареєструйтесь на майстер-клас. Коли цей майстер-клас буде, тобто завтра о сьомій вечора по Києву. Також у нас сказано, що цей майстер-клас буде безкоштовний. Тобто у нас на першій одразу сторінці, на першому блоці у нас купа інформації саме про цей майстер-клас, що нам потрібно зробити. Далі у нас йдуть Інформація про сам майстер-клас, що ми отримаємо максимум пользи за один час, і що саме ми дізнаємось на цьому. І одразу, одразу йде форма для реєстрації. Нам потрібно залишити наш номер телефону, перейти в Telegram для того, щоб зареєструватись на цей майстер-клас. Опускаємось нижче. Бонуси. Тобто нам кажуть, що якщо ви зареєструєтесь, ви отримуєте два суперцінних бонуса. Це урок перший про спосіб заробітку і урок другий про бонус Вікіпедія по перепродажі реклами. І одразу далі ще одна форма для того, щоб зареєструватись на сайт. До речі, коли у нас ось так от зображення якомога більше форм для того, щоб ми зробили нашу цільову дію, це підвищує конверсію сайту. Звісно, їх не потрібно втілювати в самому, ну, в, в кожному блоці, хоча вони тут майже в кожному блоці, ось три блока підряд у нас є три форми. Далі у нас форм немає. І в кінці сайту також буде форма. Ось. Навіть дві форми буде в кінці сайту. Так, так, цей сайт досить непоганий. Ми маємо декілька форм для того, щоб людина зареєструвалась. Рухаємось далі щодо блоків. А, кажемо бонуси, які у нас є, які отримає людина при реєстрації на цей вебінар. Далі, для кого цей майстер-клас буде корисним? То також розповідається, б'ємо по цільовій аудиторії, по її болям. Ну і, звісно, показуємо якомога більше грошей, бо у нас така тематика про гроші. Далі у нас йде інформація про самого спікера, ким він працював до того, як створив це агентство. І знову призив до реєстрації на наш вебінар. Окей, друзі, рухаємось далі. Також ще розповідаємо про ведучого самого майстер-класу, чого він досяг, хто він взагалі такий і так далі. І знову форма для реєстрації на безкоштовний майстер-клас. Подивимось другий сайт. Також сайт про програмування. Це вже сайт для дітей, тобто це навчання, офлайн навчання, не онлайн, по програмуванню для дітей в Казахстані. Ми призиваємо записатись на пробний урок. Тут нам потрібно ввести інформацію. Що ми маємо? Давайте подивимось на цей сайт.
Е, перша, перший блок, основний, у нас на весь екран є офер, про який нам кажеться, що вони навчать програмуванню дітей і вони готовлять дітей е, до майбутнього. Ми можемо записатись на пробний урок або справа вверху залишити заявку. В принципі, одна і та ж сама кнопка, що залишити заявку, що записатись на е, пробний урок, вона веде до однієї тої самої форми, яка знаходиться у нас знизу. Це також можна реалізувати. Як ви бачили, на першому у нас сайті у нас було дуже багато форм для реєстрації, для того, щоб залишити свої дані. Тут йде в форматі одна форма, але кнопки пересилають нас до цієї форми. Давайте подивимось далі. Наступний блок, де ми будемо вчитися, де будуть вчитись наші діти. Будуть вчитись в школі міжнародного рівня, йде інформація про саму школу. Досить непоганий сайт, але я б з візуалом, звісно, попрацював. З візуалом, як правило, повинні працювати дизайнери. Ми зі свого рівня, ми просто дивимося, які є сайти на ринку, і можемо присилати дизайнерам більш конверсійні сайти, які ми бачили, на які ми гнали трафік. Тобто у вас будуть в подальшому таблички, я буду розповідати, як все це відслідковувати, і ви будете збирати всю цю інформацію для своєї бази, для своєї бази в майбутньому, щоб її використовувати на декількох, на всіх ваших клієнтах і покращувати їх результати. Також ми маємо на, в другому блоці кнопку «Записатись на пробний урок». Також, якщо ми її натиснемо, нас перекине вниз на е, форму реєстрації. В принципі, я впевнений, що кожна кнопка буде вести на цю, о, на цю форму, не буду її більше натискати. Далі ми кажемо про те, що отримує наш, наша дитина на цьому о, уроці, на цьому пробному уроці. Познакомиться с миром ай ти и самой востребованной профессии двадцать первого века, узнать, что такое языки программирования, почему их интересно изучать и так далее. Блок досить корисний, він повинен бути майже на кожному сайті. Цей блок про те, що отримає людина, яка купить або відвідує наш заклад. Або відвідує наш заклад, або людина, яка придбає наш продукт. Також вони дають плюшку для батьків, що батькам вони дадуть зворотній зв'язок про ур-, уровень, про рівень логіки дитини. Вони підберуть ай ті направлення по віку, і, а також по а, звичкам дитини. І сама форма, на якій ми можемо залишити наші контактні дані для того, щоб записатись на пробне заняття. Рухаємось на третій сайт.
Це в нас вже юридичні послуги. Ось цей великий сайт, хоча також, також в них є записатись на консультацію. Ми можемо використовувати цей сайт як landing page, бо по факту він односторінковий, але на ньому дуже-дуже багато інформації. Так, як правило, не потрібно робити. Але ми не дизайнери. Ми бачимо, що дуже багато інформації, яка, в принципі, вона погано видно, погано читається і не зрозуміло, яку конверсію буде мати цей сайт. Але якби до нас прийшов клієнт з таким сайтом, я б йому рекомендував знайти дизайнера і переробити його. Також пошукав би приклади не просто цікавих сайтів, а конверсійних сайтів, поспілкувався б з колегами, які б вели трафік на юридичні послуги, поспілкувався б з дизайнерами, які вже робили сайти для юридичних послуг, і подивився приклади цих сайтів, для того, щоб можна було порекомендувати їх нашому клієнту. В принципі, якщо повести трафік на цей сайт і е, клієнт буде отримувати лідів по тій ціні, які йому потрібні, то можна його і не перероблювати. Але тут вже все залежить від тестів, від того, який результат ми отримаємо. Деякі landing page можуть відрізнятись один від одного по технічній складовій. А саме, перше, landing page зі сторінкою подяки. Ми можемо вести трафік на деякі, на різні типи landing page, і один з цих типів – це сайт зі сторінкою подяки. Тобто людина, коли залишає свої контактні дані, її переводять на іншу сторінку, на сторінку подяки, де говориться, що дякую, що зареєструвались на наш вебінар, або дякую, що залишили заявку. І ми по цій сторінці подяки можемо відслідковувати наших лідів і передавати їх в рекламний кабінет. Як це робити, ми будемо розбирати в наступних уроках, але це найкращий, найлегший спосіб відслідковувати конверсії. Давайте подивимось, що у нас за сайт. Перший сайт – це про програмування, про навчання програмуванню дітей. Залишимо заявочку і запишемось на пробне заняття. Наша сторінка подяки. По ній ми можемо відслідковувати конверсії, ми можемо налаштувати відслідковування конверсії так, щоб кожна людина, яка потрапить на цю сторінку, вона буде лідом і буде передаватись в рекламний кабінет. Добре, тут, в принципі, нічого складного немає. Ми це можемо зробити самі за допомогою інструментів, які будемо вивчати подалі.
А, тому перейдемо до другого типу landing page. Це landing page, зроблений на SmartSender, або ще його називають віджетом. Це невеличкий landing page, який робиться просто в програмі SmartSender. Це програма, яка створює чат-ботів, і його використовують загалом в онлайн-школах. Він досить легкий для роботи, але є особливість. Особливість саме для нас в тому, що ми не можемо налаштувати відслідковування конверсії по сторінці подяки, як це ми могли зробити з минулим сайтом. Бо тут просто немає цієї сторінки подяки. Давайте подивимось. Є сайт, є переход в Telegram. Ми натискаємо перехід в Telegram, нас одразу переводить в Telegram. І ми не можемо навіть по цій сторінці а, відслідковувати наші конверсії. Чому? Бо вона постійно змінюється. І ми не можемо поставити на ось цю сторінку ніякий Google Tag Manager, завдяки якому ми будемо відслідковувати наші конверсії, і тим самим ми не можемо використовувати цей спосіб. Але хлопці, які працюють зі SmartSender, його розробники, файні хлопці, і подумали про те, як все ж ми будемо відслідковувати конверсії на цих сайтах. Але ми не можемо це налаштувати самостійно як таргетологи, нам потрібні технічні спеціалісти. У кожного клієнта, який буде приходити до вас з ось таким сайтом, зі сайтом на SmartSender, у них є технічні спеціалісти, які повинні знати, як налаштовувати конверсію на цьому сайті. Тому ви можете до них просто звернутись, сказати: друже, мені потрібно налаштувати конверсію на сайті. Ось така конверсія, ось ці дані. Ми в наступних уроках будемо розбирати, які самі дані потрібно передавати. І він вже сам буде налаштовувати за допомогою Google Аналітики, за допомогою кодів, за допомогою інструкції, яка взагалі є у SmartSender. Ця інструкція буде у вас, ви можете з нею ознайомитись і розібратись, як налаштовувати конверсії. Третій тип landing page по технічній складовій – це лендінг, зроблений на Leeloo. Я скажу чесно, я не люблю ці лендінги, бо ми не можемо нормально відслідковувати на них конверсії. Бо людина, яка реєструється на landing page, яка створена з Leeloo, вона е, потрапляє в Telegram-бота і все. Немає ні сторінки подяки, немає технічного коректного налаштування. Тобто, якщо ми, е, працюючи зі SmartSender, ми можемо налаштувати технічно так, щоб наші конверсії співпадали з тим, що буде отримувати клієнт, тобто не буде різниці між тим, що приходить в рекламний кабінет, і між тим, що приходить клієнтові, то при роботі із Leeloo ця проблема зберігається. В чому проблема? В чому саме проблема? Дивіться. Людина, яка реєструється на SmartSender або реєструється на Leeloo, вона натискає на кнопку на самому сайті, на Телеграмі, і ми можемо відслідковувати за допомогою Google Tag Manager або Google Аналітики натиск на цю кнопку. Але людина, яка натиснула на цю кнопку, ось я зараз натиснув, я вже являюсь конверсією. Тобто рекламна система мене вже інтегрує як конверсію. Але SmartSender та Leeloo, вони вважають за конверсію тільки ту людину, яка запустила бота всередині Telegram. Тобто зараз, на думку рекламної системи Google, я вже являюсь конверсією, але до SmartSender або до Leeloo я ще не дійшов як лід, бо я просто не запустив ще бота. Мені потрібно відкрити Telegram, запустити бота, і тільки потім я буду являтись лідом в SmartSender або Leeloo. І якщо SmartSender подумали про нас, про таргетологів, як зробити так, щоб це було, ну, щоб дані співпадали, то Leeloo про це поки що не подумали. Так, є костилі, за рахунок яких можна це зробити, але вони наразі коректно не працюють і працюють через один раз. Які є способи вирішення цієї проблеми? На сьогоднішній день вирішення немає. Якщо я його знайду, то я запишу обов'язково додатковий урок про те, як налаштовувати конверсії за допомогою різних е, технічних способів саме в Leeloo, і розповім вам про це. Але ми на сьогоднішній день налаштовуємо просто по натиску кнопки в Telegram. Про це я вам буду розповідати в наступних уроках, як це зробити, але вам потрібно постійно мати на увазі те, що у вас буде відрізнятись е, конверсія, та, яка приходить в рекламний кабінет, між тою, яка приходить до клієнта. Це нормально, з цим можна працювати, але це потрібно мати на увазі і тримати вухо востро. Що ми можемо змінювати на сайті, щоб підвищувати конверсію? Давайте по порядку я буду розбирати кожен з цих пунктів і показувати на прикладах. Ми можемо змінювати заголовки на сайті. Що мається на увазі? Відкриваємо наш попередній сайт. У нас наш головний офер – це сім, э, это семь шагов в перепродаже рекламы, которые за пять дней гарантированно заработают вам первую тысячу долларов без вложений. Именно этот заголовок мы можем изменять. Змінювати в різні варіації, змінювати під кожну цільову аудиторію. Наприклад, якщо ми розуміємо, що тут цільова аудиторія буде у нас е, студенти, або наша цільова аудиторія – це офісні працівники, то ми можемо змінити е, цей заголовок на такий. семь шагов перепродажи рекламы, которые за пять дней гарантированно заработают вам первую тысячу долларов без вложений и позволят вам уйти с вашей ненавистной работы. Це як приклад. Або ще можна зробити так для цільової аудиторії, наприклад, мамочки в декреті. семь шагов перепродажи рекламы, которые за пять дней гарантированно заработают вам первую тысячу долларов без вложений, будучи при этом в декрете. Или семь шагов перепродажи рекламы, С помощью которых вы, будучи в декрете, за пять дней заработаете первую тысячу долларов без вложений. Тобто під кожну цільову аудиторію, під кожний сегмент аудиторії ви можете створювати свій заголовок і змінювати його. І це може підвищувати конверсію сайту. Звісно, якісь заголовки будуть не працювати, якісь заголовки здадуть дуже класний результат, але це все потрібно відслідковувати і е, покращувати ці заголовки. Друге, що ми можемо змінювати на сайті, це колір фону. Ми можемо спробувати зробити не темний колір, а, наприклад, світлий, білий на першому слайді, на другому слайді, тобто змінити їх місцями, погратись взагалі з фонами на сайті повністю. Так, це складно зробити в плані з технічного дизайнером, але як гіпотезу це потрібно використовувати і тестувати. Третє – це копірайтинг, текст на сайті. Тут трошки складніше буде зробити нам, як таргетологам, бо ми не повинні на сто відсотків розбиратись, який копірайтинг на сайті повинен працювати. Але змінювати цей копірайтинг також потрібно. Для того, щоб ви могли розуміти, який копірайтинг де, коли працює і взагалі які є типи копірайтингу, я вам рекомендую дивитись кожен сайт, який ви будете бачити в рекламі, в Ютубі, в Фейсбуці, і вчитуватись в цей копірайтинг. Ця практика вам допоможе здобувати е, нагляданість, нагляданість по сайтам. Ви будете бачити різні е, способи копірайтингу, як люди піш-, пишуть текста, як вони упаковують сайти, які взагалі є типи сайтів, світлі, темні, багато блоків, мало блоків, і зберігати цю базу для себе. Я вам також додатково дам базу сайтів, які взагалі в нас були в роботі в агенції, які сайти, які результати отримували, і що в них було особливого, що вони зробили ось такі чи інші результати. Також ми можемо змінювати кольори кнопок. На жаль, на цьому сайті ми не можемо змінювати колір кнопок, бо Telegram він завжди синій. Давайте подивимось якийсь інший сайт, наприклад, алгоритмику. Наприклад, алгоритміка. Ми можемо змінювати кнопки на сайті. Наприклад, тут вони червоні або розовенькі. Їх можна змінити на зелений. Тобто погратись з кнопками і заміряти, чи буде різниця в конверсії сайта чи ні. Який колір краще спрацює, який колір буде давати кращий результат. Також ще є один спосіб, можна зробити не ось такий довгий сайт, а просто зробити один екран, один екран, на якому одразу буде блок з формою реєстрації. Наприклад, Давайте на цьому сайті покажу вам. Наприклад, ми робимо тут не довгий сайт з купою інформації додаткової, а просто залишаємо ось основний екран. Ось. То те, що ви зараз бачите, ось ми залишаємо лише ось цю інформацію і все. Тобто у людини взагалі немає можливості почитати щось на сайті. Є офер і є дія. Хочеш зробити – реєструйся. Все. Такі сайти також працюють і вони будуть у вас в прикладах, які сайти можна використовувати, які бувають також додаткові типи сайтів, і які є короткі сайти, які є довгі сайти. Ви це зможете побачити, проаналізувати і зрозуміти, що є різні типи сайтів, вони можуть працювати абсолютно по-різному. Кожен сайт для кожного клієнта рано чи пізно прийдеться докручувати, можна давати клієнтам свої ідеї та думки по тому, що повинно бути на сайті. Це клієнт буде завжди цінити, але не завжди робити. Це ви також повинні знати. А, є така особливість у клієнтів. Але а, при гарній комунікації з клієнтом, при гарному донесенні йому е, своїх думок, ви дійсно зможете отримати різні типи сайтів для того, щоб ви їх могли протестувати, заміряти результати і сказати, що ось такий тип сайтів краще працює, ось цей сайт зайшов гірше, але він зайшов гірше по деяким показникам, а по деяким, навпаки, він був кращим. Наприклад, сайт може давати низьку конверсію сайту, але дуже гарну доходимість до вебінару, дуже гарну конверсію в сам вебінар або е, конверсію в покупку.